Палало небо. Падав білий сніг. На підступах до міста, до Бахмуту, кілька годин тривав жорстокий бій. Позиція не взята, ворог лютий. Бо наші хлопчики тримались, що є сил. Здавалося, земля вже розверглась, і лізли з пекла біси і чорти. Вони назад їх повертали в пекло. Вони стояли там за нас усіх. Вони встояли. Не всі, бо люди смертні. Утримали позицію, ішов сніг. Молили душі Бога на паперті. У космос голос втомлений летів. Мої координати надсилаю. У нас трьохсоті. Двоє. Так, відбій. Так, турнікет. Я рук не відчуваю. І знов, і знов в ефірі позивний. Мої координати, хтось почуйте. Вже чорний впереміжку з кров'ю сніг. У нас трьохсоті, двоє, порятуйте. Їх після бою згодом всіх знайшли. Земля від болю вирвами стогнала. Двоє врятовані, поранені, живі. Один мовчав. Кров в землю утікала. Душа ж, як пташка в небо піднялась. Десь голос шелетів його недавно. Мої координати, прошу вас. Він двох урятував, себе не втямив. Кружлятиме над згарищем душа, над містом, над нескореним Бахмутом. І голос з вічності, надірвана струна. Звучатиме, нечутно, не забудьте. Їх тисячі імен і позивних, їх сотні невідомих ще нікому, ще юних зовсім, трохи пожилих, ніколи не повернеться додому. Їх душі десь за обрієм весни, у царстві, де немає жалю й смутку. Ми маємо пам'ятати, що живі, бо вони встояли учора під Бахмутом і встоять завтра, як їм там не скрутно.